Україно, Україно.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україно.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Людина незвична. Чи ти сильна достатньо, щоб світ сенс змінити на краще місце? Людина незвична. Чи ти сильна достатньо повірити в себе, іншу людину полюбити? Людина незвична. Чи високо літаєш? Чи маєш ангела свого ти крила? Людина незвична. Хто ти є? Покажи свій всесвіт. Хочу знати тебе. Людина незвична. Чому засмутився? Чи ти злякався самого себе? Людина незвична. Прошу, не сумуй. Не кожен спроможен зрозуміти тебе. Які твої мрії? Покажи всесвіт свій. І не бійся ти своїх демонів. Бо це життя твоє. Ми слухаємо серцем. Змінюємо світ. Іноді самотні, але віримо в своє.
Вся в квітках, немов у шатах, неповторна і єдина, не знайти тебе у штатах, символ ти лиш України, дорога і серцю мила, українець кожен знає, у тобі могутня сила, і тебе він поважає. Ти неначе ясне небо, ти немов вишневий цвіт, ти на святі і у скруті, ти для нас як цілий світ, світ краси, любові, щастя, миру, ласки і добра. Тебе забрати в нас не вдасться, бо ти лиш наша, ти одна.
Пригадай руки лагідні мами, пригадай перші кроки свої, як радіючи бігав полями, а тепер тут жахливі бої, де був сміх, там лунають гармати і кривавий над обрієм дим. Ворог вдерся до нашої хати, але ми рідний дім захистим. Пригадай перший свій поцілунок та солодкі обійми палкі, вірне серце тобі в подарунок на прощання та сльози терпкі. Задля щастя зустрітися знову, за надію кохати і жить, відстоїмо свою калинову, рідну неньку, наш край, кожну мить.
Пригадай першу посмішку сина, ніжну ручку свого немовля. Задля нього підеш до загину, захищати то доля твоя. Щоб майбутнє було у дитини, аби знову крізь сміх залунав. Захистім ми свою батьківщину, повернем все, що ворог забрав. За родину і наші святині проти тих, хто катує наш край. Задля миру по всій Україні. Захисник, ти поціль та стріляй.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Нам випало жити у час нелегкий, ховати своїх і своїх боронити, за шаблю хапатися, йти у штики. Нам випало жити. Не ми обирали на світі батьків і землю, в якій народитись. Нам випало жити в спіралі віків. Нам випало битись. І вже не важливо, що скажуть про нас, коли ми розтанемо в млі. Нам випало жити і битись за час, любити на рідній землі.
Нема на світі України, нема й другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не йшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли могутніх слов могутню силу, та й більш нічого. Ви кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькій землі, не чужій. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то йди оставсь би сиротою за святими горами Дніпро.
Над вами Бог, за вами Україна, мільйон сердець стривожених очей. Ідіть вперед, за волю, за родину, не боячись ні зливи, ні ночей. Ми віримо в вас, герої сьогодення, козацьку міць і вогонь сердець. Ви сила, мужність, ви для нас натхнення. Ви ті, хто покладе війні кінець.
Над вами Бог, за вами Україна, не бачачи жалю й протиріччя, за матір, за доньку і за дружину, не дивлячись у ворога в обличчя. Ми віримо в вас, ми віримо в Україну, князів нащадки Київської Русі. Врятуйте рідний край в лиху годину й додому поверніться, живі й цілі всі. Над вами Бог, за вами Україна, блакить небес і золото ланів. Ми з вами, хлопці, ми одна родина. Хай береже Господь наших таких синів.
Вірш Тараса Шевченка "Думи мої, думи". Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі ще моляться Богу.
Привітайтесь, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Жовте поле, синє небо, прапор рідної землі. Так зухвало та цинічно к нам вступили вороги. Під обстрілом чутний вибух, тремтить серце матерів. Ворог буде весь убитий на околицях лісних. Ми піднімем прапор в небо, перемога буде в нас. Це тому, що Україна сама мужня у цей час. І загине уся нечисть, і не буде більше зла. Лиш квітуча Україна, рідна матінко моя.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не паде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачахла. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах, в задуманих очах, в моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин.
За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю. В твоїм сумлінні і моє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо, впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду себе, з тобою бачу назавжди.
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову прийшла до порога, де батьківська рідна земля. Країно моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду в садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий. Тобі я вклоняюсь, земля.
Настане день, і сонце України засяє гордо, обійнявши світ, омиє кров і сльози, і дитині покаже мати неба оксамит.
Та ми сильніші духом за пітьму, ми честь, ми гідність, і наш бій триває. Наш правий гнів убивцю розтинає, наш біль страждань кує йому труну.
Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено. Стала мова не мовою, крицею.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате. Батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.